Давайте, давайте, все офіційно.
Доброго дня всім присутнім. Сьогодні ми з вами зібралися на засідання постійних комісій перед 74-ю позачерговою сесією. Відповідно до затвердженого положення про роботу постійних комісій, є такі питання, які потрібно розглянути декілька комісіям разом, тому якщо ви не проти, давайте проголосуємо стосовно того, що проведення комісії всіх разом зараз провести. Хто за, прошу голосувати. Дякую, тоді комісії починають свою роботу всі разом. Відповідно до наданого вам порядку денного було надано 13 проєктів рішень, але в процесі формування проєктів рішень ще один додатковий проєкт рішення ми просимо включити до порядку денного про внесення змін до місцевої цільової програми підтримки Збройних сил України. Якщо немає заперечень, зауважень, давайте тоді проголосуємо за порядок денний з додатковим 14 проєктом рішення на ваш розгляд. Хто за, прошу голосувати. Дякую. Дякую. Порядок денний затверджено. Перший проект рішення про утворення лічильної комісії – це у нас процедурний проект рішення, він виноситься зразу на розгляд сесії. Тому ми його пропускаємо і розпочинаємо з вами розгляд другого проекту рішення – звіт про виконання бюджету Чорноморської селищної ради за 2024 рік.
Доброго дня ще раз всім. Представляємо вашому вниманню виконання бюджету за 2024 рік. За 2024 рік в дохід бюджету надійшло коштів по загальному фонду бюджету 139 мільйонів 423 тисячі, при уточненому плані 137 мільйонів 944 тисячі. Виконання склало 101%. По спеціальному фонду надійшло коштів 4 мільйони 131 тисяча, при уточненому плані 16 мільйонів 638 тисяч. По податку та збори на доходи фізичних осіб за 2024 рік виконано на 101%. Надійшло коштів 12 мільйонів 585 тисяч гривень при запланованих 12 мільйонів 474 тисячі гривень. Податок на прибуток надійшло коштів 717 тисяч гривень при запланованих 710 тисяч гривень. Виконання складає 101%. Рентна плата надійшла в минулому році вперше. До цього у нас надходжень такого виду податку не було, в сумі 200 гривень. Акцизний податок надійшов в сумі 1 мільйон 238 тисяч гривень, при запланованих коштах 1 мільйон 136 тисяч гривень. Виконання склало 108%. Податок на нерухоме майно. Виконання склало 109% при запланованих коштах 3 мільйони 769 тисяч гривень. Фактично надійшло 4 мільйони 142 тисячі гривень. Плата за землю У 2024 році надійшло коштів в сумі 7 мільйонів 828 тисяч гривень при запланованих 7 мільйонів 714 тисяч гривень. Виконання склало 101%. Транспортний податок виконано на 204%, надійшло коштів в сумі 97 тисяч гривень при запланованих 47 тисяч гривень. Єдиний податок виконано на 101%, надійшло коштів в сумі 8 мільйонів 633 тисячі гривень при запланованих 8 мільйонів 511 тисяч гривень. Надходження від орендної плати виконання становить 108%, надійшло коштів в сумі 299 тисяч гривень при запланованих 276 тисяч гривень. Плата за надання адміністративних послуг виконання склало 107%, надійшло коштів 85 тисяч гривень при запланованих 79 тисяч гривень. Державне мито виконання склало 100%, майже 101%, надійшло коштів 11 тисяч 800 гривень при запланованих 11 тисяч 700 гривень. Інші надходження, виконання склало 111%, надійшло коштів 4 мільйони 770 тисяч гривень при запланованих 4 мільйона 266 тисяч гривень. По спеціальному фонду виконання по екологічному податку при запланованих 3 тисячі гривень надійшло 126 тисяч гривень. Плата за послуги, що надаються бюджетними установами, заплановано 38 тисяч гривень, надійшло 183 тисячі гривень. Інші неоподатковані надходження. Надходження становить 500 гривень. Інші джерела власних надходжень бюджетних установ, надходження становить 765,3 тисячі гривень. Видаткова частина селищного бюджету профінансована в 2024 році в сумі 153 мільйони 878 тисяч 400. По загальному фонду фінансування склало 112 мільйонів 312 тисяч гривень. Виконання становить 72,6%. По спеціальному фонду фінансування відбулося в розмірі 41 мільйон 566 тисяч гривень. Виконання становить 41,6%. Фінансування по галузі освіта становить 37 мільйонів 945 тисяч гривень. Виконання становить майже 25% від загального обсягу фінансування бюджету за 24 рік. Охорона здоров'я виконання становить 2,8% в розмірі 4 мільйона 364 тисячі гривень. Соціальний захист та соціальне забезпечення виконання становить 3,7%, 5 мільйонів 622 тисячі гривень. Культура 3%, 3 мільйона 940 тисяч гривень. Фізична культура та спорт 2,2%, 3 мільйона 310 тисяч гривень. Житлово-комунальне господарство виконання становить 28,4%, 43 мільйони 749,6 тисячі гривень. Економічна діяльність 3,8%, 5 мільйонів 878,7%. По іншій діяльності виконання становить 0,4%, 595,7 тисяч гривень. По міжбюджетним трансфертам виконання становить 13,7%, в загальному обсязі 17 мільйонів 189,4%. Дебіторська заборгованість складає 165 тисяч гривень, це авансовий платіж за постачання природного газу. Всі видатки проходили відповідно затверджених планових призначень, проводилися відповідно 590 постанови, яка дозволяє нам проводити видатки, окремі видатки, тобто не всі наші видатки, а тільки ті, які підпадають під виконання дію цієї постанови.
Є питання до Віти Анатоліївни?
Якщо коротко.
Немає запитань.
Якщо немає питань до Віти Анатоліївни, тоді голів комісії прошу ставити на голосування проект рішення розглянути та запропоновано винести на розгляд сесії. Хто за, прошу голосувати. Дякую, проект рішення винесено на розгляд сесії.
Дякую.
Наступний проект рішення – звіт селищного голови про діяльність виконавчих органів, в тому числі звіт про здійснення державної регуляторної політики виконавчими органами Чорноморської селищної ради у 2024 році. Вам надано проект рішення з відповідним звітом стосовно діяльності виконавчих органів та здійснення регуляторної політики. Ви можете з ним ознайомитися. Є щорічний звіт, включає в себе розгляд повністю документообороту, який проходив за цей рік, скільки було отримано звернень, скільки було надано відповіді, всі їх заяви, які були розглянуті за цей період. Проведено 19 засідань виконавчого комітету, розглянуто 21 заяву, з них вирішено позитивно 21. Проведено 16 пленарних засідань Чорноморської селищної ради, розглянуто 15 заяв. За 12 місяців проведено 12 засідань Координаційної ради по захисту прав та інтересів незахищених верств населення, на яких розглянуто 259 заяв. Проведено 3 засідання житлової комісії, на яких розглянуто 29 заяв, з них вирішено позитивно 18. На урядову гарячу лінію надійшло 8 звернень громадянам, всім заявникам на регіональному контактному центру Одеської області вчасно надана відповідь. Проведені 3 засідання адміністративної комісії, накладено штраф на одну особу, винесено попередження двом особам. Посадовій особі селищної ради попередження про дотримання вимог закону України про службу в органах місцевого самоврядування, про запобігання корупції. Посадові особі постійно своєї роботи керуються законом України про місцеве самоврядування. Відносно показників економічного розвитку фінансової частини Віта Анатоліївна зараз в своєму звіті всі досконально пояснення надала стосовно доходної та видаткової частини. Також у цьому звіті указана повністю вся інформація стосовно здійснення регуляторної політики на протязі 2024 року. У нас були прийняті регуляторні акти, які були повністю перелічені в цьому звіті. Також Відповідно до наказу надається постійна електронна звітність у системі «Є-звітність». Усі закупівлі здійснювалися в межах затвердженого кошторису на 2024 рік зі змінами. В звітний період в електронній системі закупівлі було розміщено 422 договори про закупівлю товарів, робіт і послуг. Також на виконання закону України про відкритість використання публічних коштів Чорноморська селищна рада оприлюднила на єдиному веб-порталі використання публічних коштів є data.gov.ua та інформацію про використані коштів. Також діє офіційний веб-сайт громади, на якому постійно розміщується вся необхідна відповідно до законодавства інформація. І ну, багато дуже інформації, вона все є у вас надана в проєкті рішення. І виходячи з вище викладеного, можна зробити висновок, що стан реалізації державної регуляторної політики в сфері господарської діяльності в територіальній громаді визначив стійку тенденцію впорядкування регуляторних процесів у відповідності до норм та вимог закону України про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності. Завданням з питань здійснення регуляторної діяльності на 2025 рік є підтримка діалогу між місцевою владою, суб'єктами господарювання, громадськими організаціями і об'єднаннями підприємств з питань регуляторної політики, врахування конструктивних пропозицій та зауважень від суб'єктів господарювання і їх об'єднань при прийнятті регуляторних актів, забезпечення системності та узгодженості прийняття регуляторних актів. Якщо нема питань та зауважень, прошу голів комісії ставити на голосування проект рішення розглянути та запропоновано винести на розгляд сесії. Хто за, прошу голосувати. Дякую, проект рішення винесено на розгляд сесії. Наступний проект рішення четвертий про затвердження звітів про хід і результати виконання місцевих цільових програм Чорноморської селищної ради за 2024 рік.
Ми підготували вам всі звіти по всім програмам, 51 програма. Всі ці програми у нас діяли в 2025 році. Всі видатки по програмам були узгоджені відповідно до прийнятих рішень. От, к рішенню приложені всі звіти. Якщо є якісь запитання, как бы, звіти чітко сформулировано, на що направлена мета програми і що було зроблено в прошлому році з цією програмою. Я ще раз наголошую, що весь звіт підготовлений відповідно до всіх видатків, які були затверджені прийнятими рішеннями сесії.
Якщо є питання стосовно цього? Якщо питань немає, тоді прошу голів комісії ставити на голосування проект рішення розглянути та запропоновано винести на розгляд сесії. Хто за, прошу голосувати. Дякую, проект рішення винесено на розгляд сесії. Наступний проект рішення про затвердження місцевої цільової програми перевезення осіб з інвалідністю та дітей з інвалідністю, які мають порушення опорно-рухового апарату та проживають зареєстровані на території Чорноморської селищної територіальної громади на 2025 рік.
Ця програма, вона нова. От в цьому році аналогічних програм в прошлому році не було. Ми Просимо її прийняти і зробити таким неким пілотним как бы проектом. Нами проведено моніторинг на території нашої громади. Є кількість інвалідів взрослых та дітей з інвалідністю, які мають порушення опорно-рухового апарату, тобі ж не в колясках. Вот, але у цих людей є потребність виїхати з дому для отримання там і каких-то соціальних послуг, для відвідування закладів соціальних послуг, або необхідну там реабілітацію, там больниці і так далі. Вот, тому как бы є така ідея как бы здійснити ну, цю потребу как бы задовольнити шляхом того, щоб укласти відповідний договір з перевозчиком, создать спеціалізований транспорт, вот, який буде в определенні необхідні дати, коли цій особі необхідно цей транспорт, буде узгоджений транспорт, буде в одну сторону відвести і привозити додому. Вот, поэтому сума цієї програми, как бы загальний обсяг фінансових ресурсів, необхідних для реалізації програми, просимо направити 100 тисяч гривень. Это для того, чтобы раз в неделю каждый, допустим, инвалид, який має цю потребу, как бы, именно колясочник, вот, как бы на это нужно сделать, как бы, такой вот, да, вот, мав возможность воспользоваться.
Вони будуть ждать, да?
Да.
Поки пройде, поки это, і це буде ждать.
Да, совершенно правильно. В программке повністю розписано, вони надають заявку, які повинні додати документи.
Отлично.
Відділ соцзаходи буде формувати цю заявку, передавати до відділу, до автоперевізника, і автоперевізник буде надавати ці послуги. Така потреба є. Ми провели это вот, телефонний переговор з цими особами з інвалідністю і чекають як це сработає, поэтому просимо підтримати.
Є, є, є. 41 є.
Якщо нема питань, прошу голів комісії ставити на голосування проект рішення розглянути, запропоновано винести на розгляд сесії. Хто за, прошу голосувати. Дякую, проект рішення винесено на розгляд сесії. Наступний проект рішення шостий про внесення змін до місцевої цільової програми цивільного захисту населення територій від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру Чорноморської селищної територіальної громади на 23-25 роки.
Да. Пропонуємо внести відповідні зміни до цієї програми на підставі протоколу обласного протоколу комісії ДБНС. Вот, пункт, ви видите в заходах, це 13 пункт, додаткові заходи щодо недопущення та ліквідації забруднення акваторії та узбережжя Чорного моря нафтопродуктами та іншими небезпечними речовинами. Тобто у нас при виконавчому комітеті создана відповідна комісія, яка буде обслідувати берег Чорного моря, вот, і на предмет Таких от небезпечних речовин. Якщо вдруг це таке на нашій території буде, то ми будемо укладати відповідний договір з відповідною організацією на да, совершенно правильно, на розчистку.
Будуть виїжджати і чистити собі. Ну і в Одесі вже почали чиститися.
Да, там уже это технология все подошло.
Да, я бачила, да, що
Угу. Нема?
Якщо нема питань, тоді голів комісії прошу ставити на голосування.
нема, нема, нема.
Проект рішення розглянуто та винесено на розгляд сесії. Хто за, прошу голосувати. Дякую. Проект рішення винесено на розгляд сесії. Наступний проект рішення сьомий про внесення змін до місцевої цільової програми цивільного захисту, техногенної та пожежної безпеки Чорноморської селищної ради на 2025 рік.
Угу. Так. Цю програму ми з вами приймали в грудні 24-го року на 25 рік, але ми сьогодні отримали відповідного листа від ДСНС, де вони чуть-чуть увеличили цільове призначення как бы цих коштів. Поэтому ми просимо відповідно до їх листа внести зміни до програмки, от, і передбачити фінансування на 25 рік 500 тисяч гривень. Ми кожного року підтримуємо цю наших рятувальників.
Якщо нема питань, тоді голів комісії прошу ставити на голосування. Проект рішення розглянуто, запропоновано винести на розгляд сесії. Хто за, прошу голосувати. Дякую. Проект рішення винесено на розгляд сесії. Наступний проект рішення про внесення змін до місцевої цільової програми супроводу та взаємодії з ветеранами та членами їхніх родин на 2025 рік.
Цю програму ми з вами також приймали у грудні 24-го року на 25 рік, але в ході, як говориться, вже нашої праці повсякденної виникла необхідність. У нас в програмі вказано загиблих, доповнити ще додаткову категорію померлих. Тобто є військовослужбовці, які, ну, скажімо, как бы уходять від нас как бы в госпіталях і не є за статусом как бы загиблих, але вони такі ж наші захисники, як і всі інші. Тобто, щоб у нас була можливість двом категоріям повертатися на такі види заходи.
Якщо немає зауважень стосовно цього проекту рішення, голів комісії прохання ставити на голосування. Проект рішення розглянуто та запропоновано винести на розгляд сесії. Хто за, прошу голосувати. Дякую. Проект рішення винесено на розгляд сесії. Наступний проект рішення про внесення змін до місцевої цільової програми зміцнення законності, безпеки та порядку на території Чорноморської селищної територіальної громади на 24-25 роки.
Ця програма в нас працювала в 24-му році, как бы ми її, вона має свій вплив і на 25 рік. Вот, ви видите в додатку номер 3 є цільове призначення і структура, якою необхідно здійснити відповідну підтримку. Вот, поэтому відповідно до отриманого листа цієї установи, как бы ми внесли зміни і просимо как бы програмку Затвердити з фінансуванням на 25 рік 800 тисяч гривень.
Якщо немає зауважень голів комісії, прохання ставити на голосування проект рішення розглянути, запропоновано винести на розгляд сесії. Хто за, прошу голосувати. Дякую. Проект рішення винесено на розгляд сесії. Наступний проект рішення про внесення змін до рішення Чорноморської селищної ради про бюджет Чорноморської селищної територіальної громади на 2025 рік.
Да, дане рішення вам надано для ознайомлення. Якщо ми говоримо про додаток 3А, то ми как бы пропонуємо підтримати наступні фінансові заходи на 25 рік. Это в повному об'ємі, ви пам'ятаєте, на начало бюджетного року ми затвердили фінансування всіх наших комунальних закладів. Сьогодні є необхідність как бы, в повному обсязі профінансувати на 25 рік всі наші заклади культури, бібліотеки, освіти, виконавчий комітет та благоустрій. Вот, в додаточке 3 все додатково подробно как бы розписано. Таке ж просимо передбачити на проєктування другої частини підвального приміщення нашого закладу Чорноморського ліцею продовження робіт з укриття. Це 480 тисяч на проєктування з отриманням державної експертизи. 100 тисяч гривень просимо направити, ну, пропонуємо направити на оплату транспортних послуг за мобільне таксі для інвалідів, яке ми тільки що з вами програму розглядали. От, просимо направити кошти на закінчення робіт з облаштування укриття це в 35-му, 36-му, 47-му домі, Сонячна 4, та розпочати роботи в облаштуванні укриття в будинку 34-му, нашій на вулиці Захисників. Є, да? Також просимо направити кошти на придбання інверторів і акумуляторів для відповідної військової частини. У вас додаточки є 200 тисяч гривень. Вот, просимо направити на харчування наших учнів початкових класів наших закладів середньої освіти 439 тисяч, це деньги субвенції, які ми отримали з державного бюджету. Вот, а также просимо направить, у вас есть там в додаточки, значит, на будівництво мереж зовнішнього електропостачання для нашого нового проекту амбулаторії. Ці кошти ми передбачали в прошлому році, переносимо їх на цей рік. Вот. І по програмі підтримки військових, как бы, теж є, вот, просимо направити кошти на підтримку військових частин для приобретення Пардон, правильно, безпілотних літальних апаратів. Ну, вроде я нічого не пропустила, у вас є додаточок, якщо є якісь запитання, залюбки отвечу. Но головне, що всі наші заклади забезпечені заробітною платами, комунальними послугами, необхідними матеріалами, навчаннями і тому подобне. Якщо в течение року будуть якісь потреби від наших закладів освіти, культури, спорту, ми будемо всі цього питання піднімати до вашого розгляду.
Якщо нема питань, тоді голів комісії прошу ставити на голосування проект рішення розглянути і запропоновано винести на розгляд сесії. Хто за, прошу голосувати. Проект рішення винесено на розгляд сесії. Дякую. Наступний проект рішення про внесення змін до переліку адміністративних послуг для надання через відділ Центр надання адміністративних послуг Чорноморської селищної ради.
Ну, наш центр надання адміністративних послуг успішно працює. Кожен місяць, навіть не рік, а кожен місяць державою розширяється перелік послуг, які необхідно буде надавати нашим центром надання адміністративних послуг. Рішення у вас на руках є, вот, поэтому просимо цей перелік затвердити. Ну, внести зміни та затвердити.
Якщо немає зауважень, тоді прошу голів комісії ставити на голосування даний проект рішення розглянути і запропоновано винести на розгляд сесії. Хто за, прошу голосувати. Дякую, проект рішення винесено на розгляд сесії. 12-й проект рішення про встановлення тарифів на теплову енергію, її виробництво, транспортування та постачання, послуги з постачання теплової енергії для потреб населення, бюджетних установ та інших організацій не